Стискається від болю серце часом. На боротьбу умить забракло сил. Наринуть в душу почуття всі разом. Здається, всі досягнення лиш пил. Згорнутися під ковдрою в клубочок. Я не потрібна, сенсу вже нема. До ніжності ламається місточок. Здається, ти розбита і сама. В душі ти плачеш, серце защемило, гірка сльоза блищала на очах. Чи є хоча б комусь до мене діло, а тіло зв'язує підступний страх. Є той, хто почувається так само. Від болю плаче в самоті без сліз. Руїна лиш на місці серця храму. Нестерпний біль, тривога поруч, скрізь. Віддав себе, але цього замало. Мовчу, тобі він розповість те сам. Він плаче за всіма, кого не стало, крізь сльози сповідаючи зіркам. Як буде час, попий з Ісусом чаю. Спитай, чи він відчув той самий біль. Історію, що душу й серце крає, його послухай. Розділи сліз сіль.